Стійкість і сміливість кожного нашого солдата знищують ілюзії світу, змінюють історію. Кожен і кожна, хто здобуває Україні успіх у боях, підштовхує світ бути разом із нашою силою, бути по один бік історії з Україною. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Сьогодні у шпиталь для ветеранів війни передали близько тринадцяти літрів гелю алое. Завдяки кому це стало можливо та про властивості цього засобу дивіться у наступному сюжеті. Сік алоє вера є потужним відновлювальним, протизапальним, заспокійливим та загоювальним природним засобом. Тому гель прискорює регенерацію шкіри на клітинному рівні. Він надає сильну антиоксидантну, антибактеріальну, тонізуючу дію. Сьогодні приблизно тринадцять літрів такого засобу передали у Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни.
Ми передали чергову партію алоє гелю з Канарських островів. Завдяки задонатору гурту Джинджер та завдяки українсько-канарській спільноті, яка знаходиться на Канарських островах, також за сприяння міської влади, яка нам допомогла з тарою та розфасувати, ми змогли цей проект зробити.
Медичні працівники шпиталю приємно вражені допомогою у вигляді медичних засобів від рок-гурту «Джинджер» та української громади на Канарських островах.
Рок-гурту «Джинджер» і нашим друзям, які на, на островах на Канарських, ми також дякуємо за те, що вони також долучились до допомоги для наших ветеранів, наших захисників і полегшили роботу наших медичних працівників. Дякую.
Нагадаємо, нещодавно партію геля алое також передали у лікарню інтенсивного лікування Кременчуцька та у Кременчуцьку міську лікарню планового лікування. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. З двадцять четвертого квітня по двадцять четверте липня пасажири кременчуцьких тролейбусів мають можливість отримувати кешбек при оплаті проїзду в додатку «Приват двадцять чотири». Подробиці далі у сюжеті.
Тролейбус – це комфортний та недорогий засіб пересування у місті. Ані війна, ані блекаут не завадили сталій роботі кременчуцьких тролейбусів. Навпаки, роботу комунального транспорту покращують, обладнують засобами автономного живлення. Щодня на міські маршрути виходить достатня кількість тролейбусів, аби забезпечити стале та безперебійне пасажироперевезення кременчужан та гостей міста.
Зараз ми випускаємо сорок два сорок три тролейбуса у робочий день, тридцять два у вихідний день. Помаленьку виходимо на той рівень роботи, яка була до початку повномасштабного вторгнення. На даний момент ми вже переобладнали з додатковим автономним ходом двадцять кілометрів п'ятнадцять тролейбусів і вісім тролейбусів у нас було Б К М, у яких є, теж є автономний хід.
Крім того, для пасажирів тролейбусів з'явився приємний бонус. Нещодавно стартувала програма Приватбанку спільно з Кременчуцьким тролейбусним управлінням, яка дала можливість повертати п'ятдесят відсотків кешбеку за проїзд у тролейбусах.
Всі наші тролейбуси, які виходять на лінію, Вони всі обладнані ку ар-кодом. І кожен пасажир може скористуватися ку ар-кодом. Ну а зараз Приватбанк проводить акцію, що ще повертає кошти, хто оплатив через ку ар-код.
Як показує практика, чимало містян активно користуються громадським комунальним транспортом, відзначають комфортність поїздки у кременчуцьких тролейбусах.
Обслуговування дуже ввічливе, зручно, швидко. Часто ходять тролейбуси.
Доволі часто кременчужани розраховуються за проїзд електронним шляхом. Нагадуємо, що у кременчуцьких тролейбусах розміщені наклейки з ку ар-кодом, завдяки яким можна безготівково розрахуватись за проїзд. А от про часткове повернення коштів за вартість квитка через додаток Приват двадцять чотири деякі пасажири знають, є й ті, хто не чув про таку можливість.
Користуюсь транспортом міським, то користуюсь постійно. Ну, за програму Приватбанка, що повертає кошти, не чув. Чув, що раніше було це колись, а зараз не чув.
Мені подобається ця функція. Це, в принципі, удобно. Також в Приваті є така функція кешбек п'ятдесят відсотків. Воно повертає п'ять гривень назад, тому в два рази більше можна кататись.
Тож реєструйтесь у програмі на сайті Приватбанку, оплачуйте проїзд в тролейбусах через додаток Приват двадцять чотири та отримуйте кешбек. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Молодіжний парламент Кременчука продовжив відволікати дітей від війни. Сьогодні у ресторації «Велес» для кременчужан та дітей-переселенців провели кулінарний майстер-клас. Чому навчалися діти та які враження отримали, дивіться у наступному сюжеті.
Замішували тісто, створювали форму ватрушок та прикрашали готові пончики. Сьогодні у ресторації «Велес» провели кулінарний майстер-клас для дітей з родин вимушених переселенців та кременчуцьких сімей. Близько двадцяти дітей долучились до цікавого дозвілля, організованого молодіжним парламентом Кременчука.
Дякуючи ресторації «Велес» і родині Шаховцевих, ми можемо провести кулінарний майстер-клас перший в цьому році. Майстер-клас проведено в рамках програми «Яскравий світ», організатором якого є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Також в кінці заходу малюки отримують солодкі подарунки від фонду «Смілива Україна», за що їм дуже дякуємо.
Діти із задоволенням працювали з дріжджовим тістом та проявляли свою фантазію у виготовленні смаколиків.
З сьогоднішнього дня ми знову почали проводити майстер-класи. Погода, погода трошки вже налаштовується на весняну таку теплу погоду. Хотілося з діточками попрацювати на вулиці, трошки хмарки знайшли, нічого, зато настрій це не зіпсувало ні діточкам, ні нам. Як завжди, діточки з задоволенням готували, декорували, потім смакували. Так що все пройшло дуже гарно, на високому рівні.
Діти із задоволенням повторювали за кухарем, створювали свої власні кулінарні витвори мистецтва та насолоджувалися процесом. Багато з учасників майстер-класу не вперше долучається до приготування різних страв, допомагаючи батькам вдома. Але сьогодні вони мали змогу самостійно приготувати солодкі вироби.
Делал печеньки.
И пончики. Мне очень понравилось и пончики украшать, и делать пончики з кисями. Пирожки, в виді вареника робила. Я іноді, коли дивлюсь комп'ютер, то мені дуже подобається, коли місять тісто. І ще буває, допомагаю мамі з бабусею, а це мені подобається просто місити або щось ліпити.
Мені дуже сподобалось, бо е, я підкачав свій рівень кулінарії.
Пончики ми робили, е, свої витвори мистецтва. Ще хто як хотів, так і робив.
Я думаю, что это намного проще, но нет, это очень сложно. Прилипает тесто к рукам. Ну, надо катать шарики, <laughs> чтобы не прилипали.
Щоразу від майстер-класів молодіжного парламенту Кременчука діти отримують неймовірні емоції та враження та з нетерпінням чекають наступних зустрічей. Про заплановані заняття ви можете дізнаватися із соціальних мереж молодіжного парламенту. Залишайте заявку та долучайтесь до цікавого та корисного дозвілля. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Для матерів дітей з інвалідністю сьогодні у Кременчуцькій міській художній галереї влаштували салон краси та справжню фотосесію. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Бути матір'ю – важка та виснажлива робота, яка потребує постійної концентрації на потребах дитини. І ця робота стає ще важчою, коли дитина має фізичні вади. Кременчуцькі матері, які виховують дітей з інвалідністю, справжні героїні, які заслуговують на повагу та щастя. Саме тому до Дня матері Департамент соціального захисту населення, територіальний центр Автозаводського району, професійний ліцей імені Макаренка, Центр профтехосвіти номер один та заступниця міського голови Ольга Усанова влаштували суперматусям справжнє свято краси та мистецтва.
Це можливість для нас, матусь, відпочити від достатньо, напевно, важкої роботи. Бо робота матері і робота матері особливої дитини – це дуже, ну, дуже велике випробування і дуже велике навантаження. Тому що кожна жінка хоче, щоб її намалювали, нафарбували, зробили зачіску, і ти сидиш і нічого не робиш. Тобто і ти не переживаєш, що де в цей час твоя дитина, яка потребує особливої уваги.
Пані Катерина – мама чемпіона. Жінка важко працювала, аби дати своєму синові можливості для розвитку, і нещодавно він отримав звання майстра спорту. Катерина дякує організаторам за можливість відволіктися та гарно провести час.
Коли є дитина з інвалідністю, трудно. Ну, ми на це ніяк не звертаємо уваги. Ми стараємося виховувати дитину як обичну, здорову. І так само займаємося видами спорту, які ми можемо. Ну, він став майстром спорту по плаванню.
А це, звісно, дуже велике зусилля нашого тренера.
Візажисти та перукарі регіонального центру професійно-технічної освіти номер один допомогли жінкам проявити найкращу версію себе та знову відчути себе привабливою тендітною панночкою.
Сьогодні ми приїхали сюди, щоб зробити волонтерську справу, щоб зробити жінок красивими, щасливими, щоб вони завжди радувались своїй красі, щоб вони розуміли, наскільки вони красиві.
Щасливими.
Сьогодні, фарбуючи жінок, я побачила, що коли ти їх фарбуєш, вони розквітають, вони посміхаються, вони відчувають себе щасливими.
Ми з радістю подарували їм радість. Це наша справа, це те, на що ми навчалися.
Студентки професійного ліцею імені Макаренка також допомагали жінкам відчути нову сторону власного «я» та знайти впевненість у собі.
Ми сьогодні прийняли участь у благодійній акції. Ми робили зачіски мамам діток з вадами. Ми хотіли подарувати їм усмішку, щоб вони не забували, які вони жіночні, не зациклювались на якихось проблемах, а завжди йшли вперед і бачили себе гарною.
Ліцей імені Макаренка завжди підтримує волонтерські ініціативи.
Співпрацюємо вже не перший рік із нашим територіальним центром, тому діти у нас і практику там інколи проходять, як перукарі. І ну, завжди нам дуже подобається з Ларисою Борисівною <laughs> співпрацювати, дуже легко. Завжди ніколи не відмовляємося. Це для нас теж є такий гарний показник нашої роботи.
Макіяж, стильні зачіски та фотосесія у галереї та у парку дійсно допомогли матусям відпочити та знову відчути себе жінкою.
Я счастлива и хотела поблагодарить всем организаторам, кто сделал нам этот праздник приятный, наши мамочки. Мы сами все счастливы, мы очень долго, давно хотели, мечтали, и наша мечта сбывается. Мечтаем дальше. Спасибо всем организаторам за такой чудесный праздник. Мы рады, что нас накрасили, красиво визажисты, парикмахеры. Мы, ну, себя девочками почувствовали.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Перший етап Євробачення добіг кінця, і європейці вже обрали своїх фаворитів. Про те, хто пройшов у півфінал, як Ліверпуль зустрічав глядачів та учасників українською символікою та про виступ українських виконавців у нашому короткому відео.
So loud, we are living in this
Thank you so much to all the artists who competed in tonight's semi-final.
bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
Ворогу точно не вдасться відібрати в нас мир, який є природною частиною українського характеру. Мир і прагнення волі для всієї нашої держави, для всіх наших регіонів, міст і громад. Обов'язково здобудемо. Слава Україні!